Всім мої вітання, мене звати Льоша Донцов, і це ютуб-канал Педагогічного музею України. Сьогодні ми разом з вами на прикладі програм наукових та освітньо-виховних заходів тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих років поговоримо про українську освіту під пресом радянської ідеології. У фондах Педагогічного музею України зберігаються програми конференцій, лекторіїв, концертів радянського періоду, більшість яких має пропагандистський характер. Ці програми є яскравим прикладом того, як тоталітарна держава підпорядковувала своїй волі освітянську спільноту і змушувала її підтримувати та реалізовувати компартійну ідеологічну лінію. Пропоную ознайомитися з програмами тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих років, які здебільшого видані українською мовою і містять мінімум комуністичної риторики. Але навіть у цих, на перший погляд, нейтральних матеріалах чітко простежується вплив держави та комуністичної партії на освітній процес. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-вісімдесятих роках зростання кількості освітніх заходів корелювало зі збільшенням формалізму їх проведення. Клішованими назвами, перенасиченими цитатами ідолів комуністичного тоталітарного режиму, першістю та вищістю всього російського. Вплив радянської ідеології виявився і в назвах самих українських навчальних закладів, які називалися іменами Горького, Крупської, Островського, Пушкіна тощо. Умовно ці матеріали можна об'єднати в чотири групи. Перша – програми конференцій та педагогічних читань. Друга – плани навчання та роботи для вчителів, школярів, студентів. Третя – програми концертів та тематичних лекторіїв. Четверта – абонементи. Програми конференцій та педагогічних читань. Це програми запрошення на конференції, присвячені ювілеям педагогів, письменників та тематичним конференціям, а також плани педагогічних читань, семінарів, які присвячені, зокрема, Костянтину Ушинському, Тарасу Шевченку, Івану Котляревському, Василю Сухомлинському. З-поміж матеріалів, програми конференцій та педагогічних читань навчальних закладів та установ Херсонської, Чернівецької, Київської, Полтавської, Вінницької, Івано-Франківської, Донецької, Львівської областей. Більшість конференцій того часу мала пропагандистський характер та відбувалася на честь комуністичних свят, з'їздів діячів. Навіть теми семінару, який присвячений музично-естетичному вихованню, пройняті ідеями партії та спрямовані на формування комуністичного світогляду. Плани навчання та роботи для вчителів, школярів, студентів. Це навчальні плани університетів, плани семінарських занять, програми роботи університетських факультетів з установ Чернівецької, Івано-Франківської, Запорізької, Київської та Донецької областей. Серед матеріалів плани роботи різних факультетів Запорізького міського університету природничо-наукових знань та університету науково-педагогічних знань міста Запоріжжя. У планах роботи лекції та консультації для історичного, математичного, фізичного, біологічного, літературного, хімічного факультетів. Ці лекції та консультації проводилися щомісяця з метою підвищення фахового та ідейно-теоретичного рівня вчителів. Для слухачів Івано-Франківського народного університету педагогічних знань у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році пропонуються теми, перенасичені назвами радянських свят та культу Леніна, програми концертів та тематичних лекторіїв. Це програми концертів та лекторіїв, які відбувалися в концертних залах, драматичних театрах, палацах піонерів. Деякі з них присвячені педагогам, інші мають яскравий пропагандистський характер та спрямовані на вшанування партії. Чітко простежується вплив радянської пропаганди на школярів, адже кожна музична програма містила музичні композиції на кшталт «Піонерська клятва», «Піонерський прапорець», «Пісня про піонерську мрію», «Піонерська пісня», «Піонерський бал», «Пісня про червоний прапор», «Піонерський перепляс». Лекторії та кінолекторії супроводжувалися зустрічами з партійцями, учасниками з'їздів партій. У лекторіях для батьків на першому плані було виховання дітей згідно з рішенням з'їздів Комуністичної партії. Яскравим зразком ідеологічного впливу на школярів є кінолекторії «Войовничий атеїст», який проводив Київський палац піонерів та школярів. Абонементи. Це абонементи для батьків, вчителів, студентів на лекції, семінари, концерти від різних установ та організацій різних областей. Для вчителів пропонувалися теми про комуністичне виховання учнів, виховання у них радянського патріотизму. Навіть в абонементі для вчителя креслення одна з перших лекцій присвячена виконанню постанови партії. Лекції для класних керівників присвячені формам та методам пропаганди в школі, підготовці політичних свят, вихованню дітей згідно з піонерською атрибутикою, символікою, ритуалами. Батькам пропоновано цикл лекцій про науково-технічний прогрес і завдання школи в світлі рішень партії, про важливість вступу в комсомол, формування комуністичної моралі у підлітків. А також пропонувалися фільми для перегляду на зразок «Сім'я Ульянових», «Дорогами отцов».
Тощо. З цим та іншими матеріалами ви можете ознайомитися на сайті Педагогічного музею України у віртуальній виставці «Українська освіта під пресом радянської ідеології» на прикладі програм наукових та освітньо-виховних заходів тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих років. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте та слідкуйте за новими відео.